Місія «Жовтий автобус» вирушає у прифронтову зону із прагненням захистити дітей, що вже два роки живуть під обстрілами. Наша зброя – мистецтво кіно, любов до людини, бажання ділитися культурним знанням із дітьми, розкриваючи їхні творчі здібності. Війна забирає їхнє дитинство, але їхні душі та серця потребують притулку, збереження та світла. Всеукраїнська культурно-освітня місія «Жовтий автобус» привозить гуманітарну допомогу мешканцям Донбасу, передає подарунки та іграшки для малечі. Кінематографісти влаштовують покази у школах зони АТО. Діти мають змогу подивитися українське кіно та почути слова підтримки від школярів з мирних територій, об'єднатися у сподіванні на мир та взаємопорозуміння. Фахівці-кінематографісти проводять майстер-класи у школах Красногорівки та Мар'їнки. Дітей навчають акторської майстерності, основам володіння знімальною технікою, секретам створення анімації, роботі зі світлом та камерою. Дають змогу репетирувати та працювати у кадрі, як справжні актори. Художник-гример навчає дітей в ігровій формі основам візажу та розважає малечу. Діти отримують листи від своїх однолітків та відповідають. Народжується дружба між дітьми різних куточків країни. Жовтий автобус рухається далі, бо діти війни потребують особливої уваги і допомоги. Навесні дві тисячі шістнадцятого року відбулось дві експедиції жовтого автобусу до так званої сірої зони. Допомогу отримали діти з восьми шкіл трьох міст Донбасу. Всього за один тиждень роботи увагою було охоплено близько тисячі п'ятисот дітей, що перебувають у зоні ведення бойових дій.
Жовтий автобус спільно із своїми партнерами з інших волонтерських організацій працює над реалізацією проекту літнього кінотабору, який допоможе вивести певну кількість дітей із зони АТО.